Але вона цілком дозволяє відкатати. Так, що ми що тут? На правому пульті ми маємо під... Раз, раз. На правому пульті ми маємо підсвітку клавіші запалювання та переключення. <laughs> Скажи, говорить, п'ять. <laughs> Приділяйте увагу, коли обираєте собі. Якщо брати останнє покоління ка те емів. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Motovlog U A, з вами Свят. І ні, це не дауншифтінг, бо сьогодні в нас на огляді справжній народний маленький стрітфайтер Bajaj N S чотириста. Це ж майже ка те ем, скажете ви. І будете праві, але частково. Тому що що? Ми можемо побачити одразу, що тут інша рама. І назва мотоциклу, до речі, теж. Але зараз не про це. Саме через двигун кажуть, що це мотоцикл, який майже ідентичний ка те ему. До цього в минулих поколіннях це був Bajaj Dominar чотириста. Чому народний? Тому що ціна такого мотоциклу складає чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів. І це суттєво дешевше, ніж той самий ка те ем, який виробляється на тому самому заводі в Індії. І якщо ви хочете мати сучасні системи безпеки, якщо ви хочете мати гарне світло, режими їзди, доволі жвавий двигун, То вибір очевидний. Ви можете обрати серед кількох кольорів. Це найпопулярніший сірий з отакими салатовими вставками. Крило в нас під карбончик. В нас один гальмівний диск попереду, один гальмівний диск ззаду. Якщо ми платимо менші гроші, що ми втрачаємо? Розказую. Як мінімум, це регульовані підвіски. І на останньому поколінні триста дев'яностих ка те емів дуже круті, повністю регульовані підвіски, яких тут ми не бачимо. Другий момент – це T F T-дисплей. Тут також інформативний прикольний дисплей, це вже не old school, це сучасна історія, але вона виконана абсолютно в іншому дизайні і має інший функціонал. Двигун дуже схожий на попереднє покоління триста дев'яностих дюків, але при цьому він трішечки відрізняється все одно. Хоча він жвавий, бадьорий, веселий, в ньому є цей запальний дух, тим не менш це не копія ка те ем. Це мотор, який побудований на базі попереднього покоління двигунів триста дев'яностих адвенчерів та дюків. Пульти підсвічені частково, це вже плюс, тому що на деяких поколіннях, старих поколіннях мотиків пульти взагалі не підсвічені. Тут у нас клавіші сет, стрілочки та назад не підсвічені, але підсвічен вказівник поворотів і підсвічений клаксон, що дуже важливо. На правому пульті ми маємо підсвітку клавіші запалювання та перемикача нашого світла. Великі регульовані дзеркала симпатичного дизайну, це вже не old school. Ми маємо одразу з заводу захисні дуги, які на ка те ем треба докуповувати окремо. Більш комфортне сидіння, ніж на триста дев'яностому дюку, що дуже важливо, бо я маю знайомих, які відмовилися від покупки ка те ем саме через те, що сидіння надто жорстке, надто спортивне, і вони не хочуть переплачувати, щоб купувати щось з гелем з каталогу Power Parts. Двигун для такого мотоциклу достатньо потужний, сорок кінських сил. Це вам не жарти, це насправді цілком достатній об'єм для того, щоб комфортно почуватися в міському потоці Києва. Якщо ви з меншого міста, то вам буде ще легше, тому що середня швидкість по містах вона відрізняється. А Б С, Traction Control, чотири режими їзди: Rain, Sport, Street та Off-Road. Все це перемикається клавішою в меню і підстраховує вас від всяких випадків, коли вам десь забракувало уваги, ви десь екстрено відгальмувалися, десь потрапили на якусь слизьку поверхню і так далі. Або їздите часто в дощ, можливо, ви зі Львова по бруківці в дощ, Traction Control та Rain Mode вас підстрахують. Що важливо, вилка перегорнутого типу. сімнадцяті колеса – це легкосплавні диски, вони литі, але тим не менш це класно, тому що якщо порівнювати із спицями, вони набагато гостріше керуються та при-, дають класний зворотній зв'язок від дороги. І те, що вилка перегорнутого типу, також допомагає вам мати гарний зворотній зв'язок на ваших руках. Що ще має цей мотоцикл? Пасажирські ручки, невеличке таке приємне пасажирське сидіння. Давайте подивимось, що під сидінням. Можливо, там навіть є набір інструменту.
Так. Так. Ось тут під пасажирським сидінням маємо такий пакуночок маленький. В ньому буквально викрутка і гаєчний ключик, і шестигранничок. Небагато, але воно є. Викрутка не змінюється на пласку, вона фігурна. Для чого це вам може знадобитися? Для того, куди це підійде. Наприклад, ось цей малюк може нам підкоригувати наші дзеркала. Шестигранник також може підкоригувати наші дзеркала. Ну, а викрутка, чесно кажучи, не бачу, де саме може знадобитися, але я думаю, що це для акумулятору. Якщо у вас раптом сів акум або його треба поміняти, також в наборі знайдете цю викрутку. Це приємно, коли з мотоциклом в наборі є хоча б якийсь мінімальний набір інструменту. Звісно, що в подорож їхати з ним не бажано, треба підготуватися краще і взяти щось з собою, тим не менш, воно тут є, і це вже плюс. Не всі мотоцикли комплектуються з заводу набором інструменту. Давайте подивимось, що в нас в менюшці. Let us ride. Девіз компанії, двигун вимкнений. Зараз подивимось. Так, set, меню. Тут у нас базова інфа, тут ось такий тахометр. Давайте я заведу, щоб ви бачили. Ось, ось тут бігає в нас такий бігуночок. Далі показник передачі, рівень палива, одометр і обраний режим, і годинник. Ну і швидкість, звісно. Так. Bluetooth. Можна під'єднувати ваш телефон. Так, Vehicle Info, Ride Mode, Traction Control, попередження. Попередження, якщо є якась помилка, можете зайти прочитати. Зараз нам нагадує про заправку мотоцикл. Traction Control, змініть Ride Mode. Він вимикається в режимі спорт і в режимі off-road. Якщо вам десь на рибалочку треба проїхатись якимось піщаним відрізочком, то ви можете змінити режим. Ось тут наші чотири режими, натиснули, поміняли. Off-road Mode Activated. Тепер Traction Control. On-off. Якщо треба, вимикаємо. В базовому налаштуванні він включений. Також можна побігати тут, подивитися інформацію про ваші поїздки та мотоцикл. Тут є lap timer, якщо ви захочете поїхати на картодром чи трек поганяти. Трек дні. Тут середня ваша швидкість. Що тут ще? Trip. Ну, основна базова інформація, якої доволі достатньо насправді. Симпатичний дисплей. На свої гроші топчик. Також бачимо ось тут зарядне гніздечко під ю ес бі кабель. Якщо ви використовуєте якийсь пристрій під навігацію, ви можете підживити її за допомогою цього віконечка. Під правою рукою в нас існує така класна клавіша. Я називаю її клавіша вдячності.
Коли вас пропускають в потоці, а тут доволі прикольна впізнавана фара, і вона яскрава. Давайте теж подивимось на неї. Денні ходові вогники, і ось тут у нас за лінзою ховається ближнє та дальнє світло. І ви можете віддячити тим, хто вас побачив в потоці в міжрядді і пропустив. Чому я знімаю цей огляд без тест-драйву? Тому що, якщо ви підписані на канал і бачили попередні випуски, ви могли помітити, що я травмував свою праву ногу, тому що був в цих самих берцях. Тому зараз показувати, на що здатний цей малюк, я, на жаль, не можу. Коли нога загоїться та пройде період відновлення, я зроблю ще один тест цього мотоциклу вже з повноцінною їздою. Можливо, виїду на картодромчик, можливо, дамо трішки на задньому, як було з триста дев'яностим дюком. А зараз я хочу просто, щоб ви знали, що існує такий байк, що він на інжекторі, на водянці, тобто це вже сучасна абсолютно конструкція, достатньо потужна, достатньо жвава, має системи безпеки, має гарні гальма, має непоганий комфорт. І нам залишилось що? Правильно, показати вам, як виглядає на ньому людина мого зросту. А зріст мій складає сто дев'яносто п'ять сантиметрів. Що важливо для високих райдерів, ось цей виріз, форма баку і накладок на нього. Тут при правильній посадці, зверніть увагу, що моя нога стоїть не під каблук, умовно кажучи, хоча навіть під каблук тут нічого не заважає. Вона стоїть на основі пальчиків, і тут ще добрих три-чотири сантиметри залишається, тобто мої коліна ні, нікуди не впираються, ні в які грані, мені нічого не заважає. Якщо ми кажемо, ось у нас там агресивна посадка, десь ми навалюємо, відтягуємося на гальмуванні. Ну, мотик, до речі, дуже легкий, відчувається легким, не дивлячись на те, що в нас пустий бак, але тут невеликий бак, близько чотирнадцяти літрів, тобто мотик суттєво не змінить свій баланс, коли ви заповните під горловину ваш бак. Гріпси доволі м'які, липучі, не товсті, не тонкі, такі оптимальні. Також є люфтик, за що поскаржитися на індусів. Багатьом людям дуже не подобається оцей момент. Цей люфт, він неприємний, ти хочеш техніку, яка не буде мати вад. Але якщо ви купуєте низ сегменту, то якісь отакі дрібнички, вони вилазять. На роботу це жодним чином не впливає, на безпеку також. Зате вони мають регулювання. І ось це впливає на вашу безпеку та ефективність. Тому що якщо у вас маленька ручка, а ваш важіль стоїть в незручному положенні, і ви початківець, це буде заважати вам, тому що це буде відволікати. Це може стати неприємним сюрпризом в екстреній ситуації, тому мати оці регулювання – це must have.
Гальма, підрамник.
Підрамник, А що підрамник? З підрамником все добре, він тут є. Маятник, як я люблю. Просто труба прямокутна, обрізали, просверлилися, вставили механізм натягування ланцюгу. Це працює, це вам не ка те ем, вибачте, на якому маятник, це прям елемент дизайну. Тому я б не загострював на цьому аспекті увагу, просто маєте знати, я не фанат таких рішень, але ми маємо щось втрачати, коли не доплачуємо. Щодо штатної гуми. Гума тут якась цікава. Це що? ем ер еф Revs S. Ем, не знаю, що за бренд, але, в принципі, вона така не дубова. І якщо її прогріти, я думаю, що навіть її поплавить, якщо на трек дні заїхати на карточку, нормально понасипати в поворотах, вона буде непогано себе поводити. Звісно, ми не кажемо про спортивні результати. Я думаю, що вона цілком спокійно відкатає там десять тисяч кілометрів, плюс-мінус, може там хто як їздить. Якщо ви, звісно, вимкнете трекшн контроль і в спорт режимі будете постійно робити бернаути і їздити на задньому, вона не протягне десять тисяч. До речі, з прикольного елементу дизайну. Тут є хагер, що дуже-дуже корисно, я вам скажу, тому що я нещодавно на триста дев'яностому дюку катав в дощ, і моя спина, і мій шолом, і моя шия, все це було вологе, мій підшоломник намок, все це стикало під курточку, і я таки приїхав зовні ніби сухий, але всередині місцями мокрий. Оцей хагер дозволяє вам в дощ абсолютно спокійно їздити і не переживати, що вам заляпає номерний знак, вашу спину, навіть якщо ви в легеньку багнюку в якусь заїдете, ця деталь врятує вас від зайвого забруднення. Для кого підійде цей байк? В першу чергу це початківці, можливо, кур'єри, ті, хто ганяє багато постійно по місцю, але любить гарну керованість, гарні гальма, режими безпеки і так далі. Людині, якій не потрібний мотоцикл за оверпрайс, але який має сучасні системи безпеки. Людині, яка не хоче всім показувати who is the daddy і давати постійно на задньому, ганяти двісті і так далі. Це, по-перше, міський житель, який може стати туристом, якщо вам подобається цей мотоцикл, ви хочете їздити на ньому багато, він дозволяє навісити на нього якісь баульчики, сумочки, чи на, як мінімум взяти наплічник, посадити свою другу половинку і десь з'їздити на вихідні в інше місто. Якщо ви не хочете навалювати по трасі двісті, цей байк може тримати сто п'ятдесят сто шістдесят, але будемо чесні, це не самий комфортний для стріту режим їзди, для малокубатурного стріту. Тому що якщо ми кажемо про якийсь тринадцять дев'яносто Super Duke, то навалюйте собі хоч двісті п'ятдесят, він для цього зроблений. А цей байк нормально себе почуває в режимі сто двадцять сто тридцять. Чому я так впевнено розказую, не проїхавшись на ньому? Тому що я дофіга їздив на дюках триста дев'яностих. І я чітко розумію, в яких режимах вони гарно себе почувають І комфортні для райдеру також. М'яке сидіння – це також гарний знак для любителів поїхати довго за кермом. Невеликий розхід палива в районі чотирьох-чотирьох з половиною літрів, в залежності від того, як крутити. Якщо ви прям пенсюк, ви можете і три і п'ять побачити на дисплеї. S тисяча ер ер. <laughs> Ось такий байк, друзі. Тому думаю, що ця інформація вам була цікава. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар та поділитися з друзями. Це був Bajaj Pulsar N S чотириста двадцять п'ятого року. І з вами був Motovlog U A, та ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі в наступних відео!